У нас є одна біда, з якою ми прийшли, це ринг-кафе, яке працює цілодобово. Це вже обговорювалося у вас багато разів, і попереджувальні були, роз'яснювальна робота, але до восьмої години ранку гримить музика, до восьмої години ранку, і якщо ми дивимося в календар, скільки свят є, державних, значить, релігійних, вихідні, ми, в нас всеночні, ми не спимо. Мало того, що гримить музика, і чим гірша ситуація в країні, тим вона сильніше гримить. Плюс приїжджають рафінована публіка, рафінована, на мерседесах, на дорогих автівках, включають музику свою кожний, і так до восьмої ранку. Зверталися, зверталися куди тільки, писали, дзвонили, є скарги. Але оті, ота бюрократія, розумієте, вона нічого не дає. Ви скажіть, будь ласка, якими децибелами,
Так, шановні присутні, прошу уваги, прошу уваги.
якими децибелами і якими приладами, скажіть, будь ласка, люди, як можна виміряти людське хамство? Коли звертаються у міську раду люди, від тих нічних клубів стогне весь Луцьк. І коли звертаються в міську раду, ви знаєте, а представники влади що кажуть, а виселяйтеся в ліс. То як, де ж людяність? Де людяність? Скажіть, або прийде на засідання якийсь член АТО, е, учасник, чи як його назвати, і заявляє, що він в окопі скучив за нічними клубами. Дайте йому погуляти до ранку. Ну то вибачте мені, ми, ми з своїх мізерних доходів віддаємо все на АТО, на, на фронт, на перемогу, на, на армію, а нам приходять отакі і кажуть, бо тепер ми вам зробимо, значить, спати ви не будете. То як це так? Ну, ну люди добрі, це ж ви ж тут сидите, депутати, ми ж, ви не якісь путінські найманці, ви не якісь сепаратисти з Донецька чи з Луганська, ви наші рідні, наші рідні люди. Ми народились на одній землі з вами. І ви сьогодні отак от, та тільки фашисти так знущалися над людьми, як над нами знущаються. Зрозумійте нас, це крик душі. Ми прийшли до вас, щоб ви то вирішили на отакому рівні, тому що оті дзвінки, оті папери, які ми шлемо кругом із підписами, вони абсолютно нічого не дають. Це треба просто дивитися людям в очі і просити. Ми прийшли вас просто просити. Ну, включіть все людське, що у вас є.